Угу, привітусі, привітуськи, привітусі, моє сонечко, моя лапусечка, мій котик, моя зірочка. Ну що, будемо читати? Будемо читати. Отже, сьогодні ми з тобою прочитаємо, познайомимося ще з одною історією, добре, з казочкою. І будемо продовжувати читати книжечку. У нас цікава книжечка «Казки на ніч». І ці казки написав, ти вже знаєш хто. Це Люсі Робін. Будемо обов'язково дивитися картинки, які в книжці називаються ілюстраціями. І ілюстрації намалював Арсен Джанкян. Ну що, отже, починаємо. Наступна наша історія називається «Наполегливість». <clears throat> Так, якийсь їжачок, їженятко мале таке щось шагає, бачиш, мабуть, про нього буде історія. Ну, ми зараз все з тобою, все, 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 все узнаємо. Отже, в одному чудовому лісі жив маленький їжачок Тоні. Тоні. Батьки його були дуже добрі, а сам він веселий, допитливий. Ах, їжачок любив бавитися з друзями, бігати, стрибати, співати і малювати. Ух ти, Боже, яка він цікава така лічність, да? Так, особистість. Якось сонячного ранку Тоні на ходу мугикав собі пісеньку, і йому сяйнула ідея. Ой, я так гарно співаю. Ох, хочу навчитися ще й грати на чомусь. Ох, наприклад. Тоні на мить задумався і тоді радісно вигукнув. На піаніно. Звісно ж. Як я раніше не здогадався. Отже, вирішено. Я запишуся до музичної школи.
Запальний їжачок подумав, що відкладати таку важливу справу на завтра не варто. Не гаючи ані хвилини, він помчав до лісової музичної школи. Ось вона, бачиш, музична школа. Тоні забіг до школи і поспіхом почав шукати когось, хто навчив би його грі на піаніно. Так, дуже, ну молодець, дуже, дуже я таке рішення одобрюю. Отже, він зайшов у перші відчинені двері, і його привітно зустріла вчителька пані Лисиця. Доброго дня! Я хочу навчитися грати на піаніно, зайшовши в клас, повідомив Тоні. Можна? Добрий день. Хочеш, тож, звісно, навчатимемося. Сідай, сказала вчителька. І почала пояснювати Тоні, як створюється музика. Ох, пані Лисиця розповідала багато цікавого. Спершу про ноти, потім про те, як треба розминати пальчики. Ну, добре, добре, а коли вже гратимо? Нетерпляче запитав їжачок. Спершу вивчимо ноти. Ось нота до, а це ре, продовжила пані Лисиця. Так, я все зрозумів. Починаю грати, сказав Тоні і узявся швидко ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди тарабанити по клавішах. Та на його подив пролунав страшенно неприємний звук. Ой, щось у мене не виходить, розгублено пробурмотів Тоні. Щоб заграти, необхідно довго вчитися і мати терпіння. Отже, це нота мі, продовжувала вчителька. Так, так, я все вивчив. Мі, до, ре, помідори. Граю, зрадів Тоні. Та коли взявся до клавіш, знов нічого не вийшло. Ого, так. Так. Ага, угу. Ну, щось бачу, вже Тоні закінчив грати на піаніно.
На це потрібен час. Старанно працюватимемо, і тобі обов'язково все вдасться, надихала пані лисиця малого учня. Але Тоні вже охолов до піаніно. Бачиш, так, ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось, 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 щось буде. Ай, мені вже набридло, пробурмотів він. Сидиш, сидиш, і жодного результату, краще я піду. Неподалік від музичної школи він побачив, як миші грали у м'яча. Ось ким я хочу бути. Футболістом, пожвавився Тоні. Ця думка так надихнула їжачка, що він негайно вирішив піти до футбольної секції. Бо не дарма ж він, Тоні, дуже швидко ж бігає. Угу. На стадіоні було гамірно. Маленькі футболісти ганяли м'яча по полю. Їжачка записали до секції і одразу відправили куди? На тренування. І Тоні негайно хотів вибігти на поле. Однак тренер Вовк не дозволив. А спочатку зробимо розминку. Так, ну це вірно, це я знаю, це правильно. О, Тоні неохоче присідав декілька разів і вирішив, що він вже готовий забивати голи. Тоні, куди це ти? Знову зупинив його тренер. Ще 10 відтискань і 5 хвилин стрибків на скакалці. Тренуйся. Їжачку довелося послухатися вовка. Розминка здавалась такою нудною. Ой, та що вони оце попридумували? Тоні виконував усі вправи неохоче. Ой, і мріяв лише про те, аби швидше вибігти на зелене поле і влупити по м'ячу. Нарешті, після розминки, їжачок вийшов на поле. Його поставили на ворота. І Тоні це дуже засмутило. Фу, ну що це за футбол такий м'яч ловити? Та я зараз запросто. Тоні не встиг закінчити фразу і заверещав: Ой, мій ніс, мій ніс! Малий воротар схопився за носа От халепа, їжачок не помітив м'яча, і той поцілив йому прямісінько в носа. Не встиг Тоні стати футболістом, а в нього вже розбитий ніс. І сам він на лавці запасних. Ось сидить, да, такий засмучений. І їжачок зрозумів, що футбол теж не для нього. Так, не для нього і футбол. Зрозуміло, зрозуміло. Засмучений Тоні чимчикував лісовою стежиною. Йшов, так думав, що ж мені, чим мені оце, що ж, де ж мені оцих таких рекордів, висоту це добиватися, де ж я оце, що ж там моє, да? Раптом він вийшов до річки. Ось, бачиш. Їжачок сів на березі і спостерігав за бобрами, які будували загату. Хо, як вправно вони плавали, а потім по черзі пірнали. Да, дивлячись на майстрів бобрів, їжачок теж негайно захотів навчитися плавати і пірнати. Негайно, просто негайно. Перепрошую, а ви не навчите й мене плавати? Поцікавився їжачок. Те, звичайно, радісно відповів найвправніший бобер. Дивись і повторюй. Їжачок неймовірно зрадів, що його погодилися навчити. Отож роби лапками раз-два, продовжив бобер. Стій, стій, у воду не заходь. Поки що просто стій на березі. І дивися, ледь устиг зупинити завзятого їжачка бобер. Бобер показував, як правильно рухати лапками, як тримати мордочку над водою. Да, це одразу ніяк ти не зможеш зробити. Найголовніше, як казав новий вчитель, не боятися води. Їжачок старанно повторював усі рухи і намагався їх запам'ятати. Угу. Так. Ну, добре, що повторювати, намагався запам'ятати. Ну, я пішов, вигукнув Тоні і побіг до води. Ай, тільки на глибину не заходь, розхвилювався вчитель. Та я ж уже все вивчив, заспокоїв його їжачок. Він заходив у воду далі й далі, глибше й глибше. Аж раптом закричав: ой, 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 допоможіть! Рятуйте, я не вмію плавати!
Ото ще. Мале таке нетерпляче. Тоні почав тонути. Бобер кинувся на допомогу. Витягнув їжачка на берег і хотів продовжити урок, та треба було ото по потилиці надавати. Проте Тоні мовчки підвівся і пішов подалі від річки. Ні, не моє. То ще, господі. Їжачкові вже не хотілося вчитися грати на піаніно. Не хотів він бути і футболістом, чи плавцем. Сумний він прийшов додому, зайшов до своєї кімнати і гірко заплакав. Бачиш? Думає, бобер, ну тебе. Привіт, синку, а що трапилося? Запитав тата, зазирнувши до нього. Бач, тата. Ой, я нічого не вмію, крізь сльози пролепетав Тоні. Тато здивувався, бо Тоні був дуже кмітливим і розумним. Ну, я б так не сказав. Ти вже багато чого вмієш, переконував тато. Ну, на піаніно грати я не вмію, футбол ганяти не виходить, засмучено пояснив їжачок. Ой, плавати я теж не здатний, зайшов у воду і ледь не потонув. Щойно тато почав пояснювати, що всьому цьому можна навчитися. Тоні заперечив: так я вже вчився. Справді, здивувався тато. І коли? Сьогодні. Ну, проте нічого не вмію, сердито відказав Тоні. Зрештою, мудрий тато все зрозумів. Тоні хотів навчитися. Ха, всього за один день. Ха-ха. Але їжачку забракло наполегливості й терпіння, щоб вивчити бодай щось. Ах, Тоні, неможливо навчитися чомусь за один день. Потрібно старанно працювати і трудитися багато місяців і навіть років, пояснював він синові. Тобто, щоб зіграти на піаніно, треба вчитися цілий рік? Здивувався Тоні. Звичайно, і навіть більше. І в цій, та й в усіх справах необхідна сила волі, щоб не сидіти, склавши лапки, а завзято трудитися. Тому не плач. Ти не досяг мети, тому ще не навчався наполегливо і довго.
О, якась стежина, стежина, стежина життя і терпіння, да? Справді, зрадів Тоні. Тож я не нездара, з надією запитав Тоні, витираючи сльози. Та, звісно ж, ні. Просто потрібно терпляче трудитися, щоб чогось навчитись. Навіть ходити і бігати ти теж колись вчився, підбадьорював їжачка тато. Справді? Тоді завтра я повернуся до музичної школи, вигукнув щасливий їжачок. Тепер Тоні все зрозумів. Терпіння, наполегливість і сила волі. Ось що допоможе йому стати і музикантом, і спортсменом. Тож і ти, маленький читачу, наполегливо вчися, старайся, і в тебе обов'язково все вийде. От знаєш, я тобі на все це що хочу сказати, моє сонечко. Знаєш, коли ти на щось дивишся, тобі дуже-дуже подобається, ти завжди повинен розуміти, що це не з'явилось з відродження, що просто от людина, хлопчик або дівчинка, або тітонька там, або якийсь чоловік вранці прокинувся і він це вже вмів. Як би це не здавалося, що він робить це легко, ну, невимушено так, дуже-дуже так граючись, але чим легше це виглядає, тим більше праці в це вложено. І якщо ти хочеш, наприклад, гарно-гарно навчитися танцювати, або гарно грати в теніс, або гарно навчитися, ну, наприклад, кататися на велосипеді, ну, це все треба вкласти в це труд. І чим легше це здається назовні, тим більше праці в це вкладено, і терпіння, і наполегливості, і віри. Тому, якщо ти хочеш насправді чогось досягнути в цьому житті, ну, треба буде попрацювати. І я знаю, в тебе є на це і розум, і сили, і терпіння, правда? Ну і давай поміркуємо, яким хотів стати їжачок.
Так? Ким? У нього багато було побажань, да? Чому він покинув учитися гри на піаніно, футбол та плавання? Чому він все це покинув? Ну, він же ж розумний хлопчик, а чому він покинув? А чому Тоні розплакався ввечері? А чи зрозумів їжачок, як йому стати музикантом чи спортсменом? Або співаком, наприклад, да? Да? Я знаю, що ти все зрозумів. Я тебе дуже-дуже люблю. Я бажаю, щоб в тебе все-все-все здійснилося, що ти задумав, щоб тебе хватило терпіння, працездатності, розуміння. Я тебе дуже-дуже люблю, моє сонечко. Хай в тебе все просто буде феєрично. Я тебе цілую. Тьом-тьом-тьом. Я тебе люблю.